Сейчас на самом деле дисційних приношень перед тим, як принести наші далі, буде волі на екрані. Одна з важливих біблійних істин щодо приношень полягає в тому, що Богу не так важливі суми, які ми жертвуємо, хоч би які малі чи великі вони були, натомість. Він цінує пропорцію, яку ми регулярно віддаємо від того, що отримали від Нього. А ви вже обрали пропорцію чи відсоток свого прибутку, який регулярно повертатимете Богу як своє обіцяне приношення? Цей відсоток має бути викликом для нас, щоб ми навчилися жертвувати як Ісус і жити вірою. Можливо, настав час зупинитися і запитати себе, чи жертвував я коли-небудь по-справжньому заради Божої справи. Ми любимо Його, бо він перший полюбив нас. На цю тему Еленуа. Писала. Яким великим був Божий дар людині, з неперевершеною щедрістю він вітав, щоб спасти заблублих синів людських. Людина, яка по-справжньому любить Бога, служитиме йому не тільки на словах. Вона принесе до Божої скарбниці свої дари й приношення, щоб можна було послати робітників сіяти дорогоцінне насіння. Після багатьох років боротьби виснажливої праці на теренах Індії шотландський місіонер Олександр Дав повернувся на батьківщину, щоб там прожити свої останні роки. Під час зібрання він проповідував і закликав своїх співвітчизників виступити і продовжувати. Розпочати ним роботу, оскільки ніхто не відгукнувся, місіонер так пристрасто переконував, що втратив свідомість. Під час того, як лікар надавав йому першу допомогу, Даф правдово відкрив очі й сказав: Я повинен повернутися за кафедру. Я повинен продовжувати закликати. Він повернувся за кафедру і запитав, Невже в Шотландії більше немає людей, які б відповіли на заклик проповідувати в Індії? Після недовгого очікування в тиші, нарешті дав сказав: Ну що ж, якщо в Шотландії немає молодих людей, яких можна було би відправити до Індії, я знову поїду сам. Тамтешні жителі мають знати, що принаймні один шотландець досі піклується про них. Коли ж він зійшов з кафедри, тишу порушили вигуки молодих людей. Я поїду. Я також. Я. Відданість Олександра Божій роботі. Була мотивована розумінням жертви, яку Ісус приніс за Нього на хресті. Його свідчення надихає нас робити все можливе для Божої справи повертати десятину і виявляти віру, обираючи щедру пропорцію нашого доходу, як обіцяні приношення. Поставимо Бога на перше місце.